Так, друзі, треба нам заправити трактор. Зараз я покажу свій метод, як я заправляю, тому що, думаю, не один шофер стикається з цією проблемою, тому що з великою каністрою неудобно заливати. Я покажу, як я, може, комусь і пригодиться. Дивимося. Наливаємо собі 5 літрів. А чого 5 літрів? Зараз покажу. Чик. Так. Ось так налили в меншу посудину. Є ось така лійка. Тут ще сітка вдалині стоїть. Я сітку забрав, щоб кращий напор був. І тако. Закладаємо одною рукою. Дивимося. Заливаю. Чик. Ось так. А раніше, покажу, як я раніше. Раніше, коли я не додумався був до цього, я брав таку каністру 20-літрову, залазив на колесо трактора. Ну, лійку це я тепер достав, лійки в мене такої не було. Клав аж на кабіну, брав шланг, кигнув, то, коротше, не робота була. Так що комусь може пригодиться. Чіпаємо косарку, їдемо косити кукурудзи. Кукурудзянку. Кукурудзянка ще в поле. Вже треба сіяти, кукурудзянка ще в поле, так що погнали.